Наступна красунька – це сорт півонії Hi Mabel. Була непогана поділка, вона легенько ділилася на дві, тому видно, що один сорт, ця більш така сильніша, тому що більша. І ось такий малючок. Півонія Hi Mabel. Дуже хотілося цей сорт. Він був придбаний в одній із груп любителів півонії, тобто півонія з чиєгось українського саду. На жаль, не знаю, хто мені її присилав. Можна подивитися в записах. Але півонія, яка приїхала до мого садочку із чиєгось садочку з України. Сподіваюся, що не пересорт. Будемо спостерігати за квіткою. Сорт Hi Mabel.